Протидіють вже тоді, коли пізно. Протидіють уже тоді, коли щось сталося чи щось стається. Трохи завжди ми запізнюємося. Ви подивіться, які народи більше всього страждали. Це кримсько-татарський народ. Ну, я маю на увазі від російського імперіалізму. Це народи Кавказу, це український народ. І вони зараз, ну, народи Прибалтики, і вони зараз найбільш налаштовані антикомуністично, найбільш налаштовані проти імперії, Російської імперії. Тобто це треба було пережити, щоб потім вже думати так. Тобто, на жаль, ми не можемо щось передбачувати, щоб цього не сталося. А вже коли воно сталося, ми тоді тільки осознаємо, що ми могли якось зробити інакше, але воно чомусь не вийшло. І от, на жаль, таке стається. Ми повинні розуміти, що, на жаль, цей ворог, ця імперія, вона зараз топче нашу рідну землю. Сталін. Зараз щось таке робить Путін. Чому ми зараз кажемо про Росію, про фашистську Росію? Ну, ми не для того кажемо, щоб якось закинути це російському народові. Ми кажемо, що це приклад імперства, що це остання імперія, що це тоталітаризм, який взагалі не має існувати на жодній країні, на нашій планеті. Має бути демократія, тому що коли є демократія, тоді і історія правдива, тоді є доступ до кожного засобу інформації, тоді вона не передивляється кимось на догоду комусь. Коли є демократія, тоді взагалі, як ви кажете, вільно дихається. Так, у нас зараз в Україні, на жаль, не все так, як би нам хотілося. Але ми можемо дихати вільно, відносно вільніше, ніж це відчувають росіяни і ті самі жителі Криму. Хотілося б, щоб, звичайно, ми дихали ще вільніше, але це все багатому залежить від нас з вами, напевно таки. Я хотів би просто віддати шану цьому героїчному народові, кримсько-татарському народові. Він виявився найбільш українським з усього населення, яке там проживало. Саме цей народ відстоював Україну. Саме, ви пам'ятаєте ті мітинги, коли нас зжимало серце, дивлячись телевізор, і там люди навіть загинули.